Сьогодні ми обговорювали в Балаклії, так, ЮНІСЕФ хоче там на площі це поставити, цю палатку, для того, щоб залучити там психологів, і вони будуть задіяні на надання тої медичної психологічної допомоги. Вони будуть працювати з дітьми, які ну, опинилися в таких дуже скрутних військових діях, коли вони були ще в окупації. І саме на це направлена ЮНІСЕФовська програма на допомогу дітям. Спочатку вони приїдуть зі своїм персоналом, того, щоб навчити, і будуть залучені лікарі первинної ланки та дитячого відділення, дитячої поліклініки для того, щоб вони подальше працювали за цим направленням. Ну, далі у нас ще в планах таке ж відкрити і в Ізюмі, і в Великому Бурлукі. Також подивилися саму зруйновану лікарню. Там теж є дитяче відділення, ЮНІСЕФ теж приділив цьому увагу і пообіцяв надати там якесь обладнання для цього дитячого відділення. Сама лікарня дещо зруйнована, там вже ведуться роботи. Сам медичний персонал прибрав дуже багато приміщення, вони фактично вивезли весь бруд, який там був залишений росіянами. Зараз залишається там тільки змінити вікна, замінити розбиті, і там може вже працювати як і ковідне відділення, так і хірургічне та терапевтичне відділення ми зможемо запустити. Світло вже там є, інтернет є.